Польові збори учасників національного спротиву проводять у Мукачівському районі. Сюди приїхали люди з різних районів Закарпаття та з інших областей. Учасників поділили на 8 груп та відправили проходити маршрут. На 8 локаціях розповідали про навички з тактичної медицини, топографії, виживання в складних умовах, долання гірських переправ, основ вогневої підготовки, управління дронами тощо. Ось тут інструктор розповідає, як правильно зав'язувати мотузки, щоб вилізти на дерево.
З якоїсь причини одна мотузка лопне, друга витримає. Вони незалежні одна від одної.
Ми всі прекрасно розуміємо, що це не бойова граната, але ця граната, якщо вона розірветься десь близько до нас, все одно може нанести певні ушкодження. Так, вона нікого не вб'є, але, відповідно, може <laughs> нанести ушкодження. Тому граната – це команда, всім лягти. Мені дуже сподобалось, як тут навчають, мені стало цікаво, я люблю такі заходи, вирішила спробувати прийти, подивитись, і це просто круто, тому що реально багато знань.
А тут розповідали про топографію.
Військова топографія вивчає пересування бойових груп, а також вивчає перенесення поверхні землі в математичній площині на карту. Ми вивчаємо, в яких форматах працюють зараз військові наші.
Про склад аптечки та як накладати пов'язки розповідали на наступній локації.
На навчанні отримали дуже багато таких лайфхаків, які я буду використовувати і в своєму, скажімо так, відпочинку і побутовому житті. Хочемо отримати більше практичного досвіду, познайомитися з рештою колективу.
Техніку та зброю учасникам польових зборів показали нацгвардійці. Станіслав Гребінник приїхав на Закарпаття з Полтавської області.
Мені подобаються такі збори, бо ми потім ділимося цими знаннями в нашій громаді. Ми вже бачили сьогодні тактику, дрони, бачили кухню, тепер ось виставку зброї. Мені все подобається, тут дуже цікава зброя. Такого раніше не бачив, особливо бронемашину. Вдалося там полазити.
Привезли з собою сучасну техніку, якою користуємося на фронті. Також озброєння було представлено, це були гвинтівки, кулемети, гранатомети, екіпірування, де кожен учасник міг спробувати на собі, як це стріляти, отримати практичні навики, отримати, в принципі, можна сказати, майстер-клас по тактичній медицині. Також ми привезли з собою, у нас є мультимедійні тири.
А це польова кухня. Тут учасникам зборів готують їжу кухарі Нацгвардії.
У нас на обід буде бограч, будуть канапки, буде для людей, які вегетаріанці, скажімо, та буде овочевий суп. Це є у нас КП 125, кухня причіпна 125. Нумерація кухні – це кількість людей, на яку можна приготувати.
Що є люди, Які не вживають м'ясо. Так що в разі таких потреб складається спеціальний акт меню. На обід у них буде суп овочевий з грибами, то така страва вегетаріанська. На вечерю гречка із фаршированими грибами з печорицями.
На польові збори в Закарпатську область приїхали учасники з Хмельницького. Привезли з собою дрон «Баба Яга».
Це, по суті, агродрон. На базі агродрону зроблений бойовий дрон. Має три сервоприводи для трьох боєприпасів. Вагу може піднімати, ну, така робоча вага, з якою ми літали, це там 7-8 кг. Це, по суті, тільки для бойових підрозділів, просто для курсантів цього не потрібно їм. Але всім бажаючим підходять і якби розповідають.
У цьому наметі учасникам польових зборів розповідають про роботу з різними дронами представники благодійного фонду «Добро Севлюш» та волонтерського проєкту FPV «Вечорниці».
У нас можна спробувати себе як пілота на симуляторах різного типу. Ну і для більш просунутих, так як є групи, в яких вже є пілоти сертифіковані, ми даємо можливість політати на бортах від якихось маленьких вупіків, це маленькі дрони, до бомберів десяток. У нас волонтерська ініціатива, ми співпрацюємо з Нацпротивом, проводимо їм навчання.
Організували польові збори представники громадської організації «Мукачівський щит» спільно з Закарпатським обласним центром підготовки населення до національного спротиву та підрозділами Збройних сил України, ДСНС та іншими організаціями.
Бере участь в даному заході близько 250 людей, зрозуміло, з Закарпаття, біля 50 приїхало з Києва, також приймають участь Хмельницький, Полтава, Львів, Харків, Кропивницький. Тобто від деяких областей приїхали учасники, які будуть сьогодні на маршруті, вночі будуть виконувати завдання по бойовим діям. От. А від декотрих прибули представники від обласних адміністрацій, від міських рад, для того, щоб подивитися, як все організовано.
А це вже вкотре проводите?
Зараз другий раз.
Мета цього заходу, в першу чергу, це об'єднання, це обмін досвідом між осередками, популяризація цього руху, тому що ми всі розуміємо, що в яких умовах ми живемо. Перша половина заходу в день це будуть проходження по локаціях, але проходження також по маршрутах, по картах. Ці локації потрібно буде знайти.
Основні події будуть розвиватися вночі. Вони запускаються на маршрути в нічний ліс, де їх будуть чекати різні несподіванки.
Участь у польових зборах була безкоштовна. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.